Outlander четвертої генерації пережив оновлення, які не стільки видно, скільки чутно. Адже кросовер перетворився на такий собі великий музичний центр на колесах завдяки співпраці із компанією Yamaha. І ще з'явилася бюджетна комплектація Outlander, за рахунок чого вдалося суттєво знизити цінник. Вітаю! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Зараз будемо розбиратися, за рахунок чого Outlander став дешевшим, чого позбувся, що нового додалося. І не забудьте підписатися, давайте вже доб'ємо цих тринадцять тисяч, аби досягти кругленької цифри в сто тисяч підписників. Зовнішніх змін насправді небагато, але вони є. Якщо ви пам'ятаєте Outlander до оновлення, то ось ця верхня частина решітки радіатора в нього була з такими отворами цікавими. Тепер їх немає. Тепер суцільний глянцевий пластик і, знову ж таки, раніше ось ця частина решітки, вона піднімалася догори разом із капотом, коли він відкривався. Тепер вона зафіксована ось тут. Є, звичайно, зміни і по нижній частині бамперів, вони теж в деталях. Наприклад, раніше були такі ось тут ніби невеличкі зубки, їх немає, і трошки змінився бампер з самого низу. Так само схожі зміни є і на задньому бампері. В нашій топовій версії Ultimate встановлено матричні фари, вони були і раніше, а от чого не було раніше, це світлодіодних ліхтарів ззаду, тепер вони трошки яскравіше світять. І насправді, з моєї точки зору, найлегше впізнати оновлений Outlander все-таки за новим малюнком двадцятидюймових легкосплавних дисків, тому що в простіших комплектаціях Business та Intense йдуть колеса на вісімнадцять дюймів. І от з ними у Outlander, до речі, і менший кліренс двісті сім міліметрів, а на топових двадцятидюймових двісті десять міліметрів. Якщо зайти в додаток AutoRia і в розділі «Нові авто» задати пошук Mitsubishi Outlander, то застосунок знаходить шістдесят сім пропозицій на ось такий кросовер, десяток із яких уже після оновлення. При тому, що з точки зору техніки змін немає. Це той самий два і п'ять літровий атмосферник на сто вісімдесят п'ять кінських сил і той самий варіатор Джатко, який був і раніше. Головною зміною стала поява виключно передньоприводної версії, тому що раніше Outlander були тільки з чотири на чотири, і вона, до речі, має не сім, а п'ять місць. Ця комплектація базова називається «Бізнес» і стартує якраз з позначки один мільйон чотириста сорок дев'ять тисяч. Ну, це недосяжний раніше для Outlander вхідний рівень і доволі непоганий цінник. При тому, що комплектація Ultimate стала тепер ще й багатше оснащеною.
Ну, на відміну від базової комплектації, яка має п'ять місць, Intense та наш Ultimate, як і раніше, йдуть на сім місць. І що цікаво, об'єм багажника, що у п'яти, що у семимісної комплектації одинаковий. чотириста вісімдесят входить в дворядну машину і чотириста сімдесят вісім в Intense семимісний, чотириста шістдесят вісім в наш Ultimate. Я думаю, що це пов'язано певним чином з сабвуфером акустичної системи Yamaha. Як і раніше, крісла розкладаються доволі легко, тобто тягнеш за ось таку мотузочку, в тебе дістається ряд. Ряд насправді для дітей, тому що в такому стані, коли середній ряд посунутий максимально назад, туди навіть діти не зможуть поставити ноги, доведеться від'їжджати середнім пасажирам трошки наперед. Інший момент, який треба, звичайно, пам'ятати, це ось такі колосальні підголовники, які акуратно складені в підпіллі. Ось так вони встановлюються. Навіть коли третій ряд встановлено, все одно тут залишається сто шістдесят три літри, тобто можна кілька доволі великих сумок покласти. Якщо скласти другий і третій ряди, то вже входить, здається, дев'ятсот сорок вісім літрів, що теж не колосальна цифра, але питання в тому, як міряли. До стелі, не до стелі. Тобто тут завжди є моменти, але те, що Outlander тоді стає талановитим перевізником, це факт. А в підпіллі вже під органайзером із підголовниками розташовано докатку. Все, прогноз погоди обіцяє морози. Це означає, що в багажнику треба мати відповідні засоби. І обов'язковий це розморожувач скла від Ліквімолі, який комбінує льодорозчинні та очисні властивості. Просто бризкаєш на скло, чекаєш кілька хвилин і, головне, ніяких подряпин від скребків. Інший засіб від Ліквімолі гарантує, що двері відчиняться навіть в морози. Це спрей для догляду та змащування дверних замків. Він запобігає замерзанню замків взимку, не шкодить лаковим поверхням, пластикам та гумі, має антикорозійні та водовідштовхуючі властивості. Традиційно у Outlander все непогано із трансформацією. Подивіться, яка величезна амплітуда регулювання крісла вперед-назад. Можна також змінювати кут нахилу спинки крісел другого ряду. В нашій комплектації величезний панорамний дах з електроприводом з люком, є окрема зона регулювання клімата для задніх пасажирів, трирівневий підігрів крісел, навіть ззаду. І що цікаво, раніше для Outlander була доступна або світло-сіра шкіра, або ж чорна. Тепер для комплектації Ultimate є окремий пакет, в який за п'ятдесят тисяч гривень входить і ось така світло-коричнева шкіра. Виглядає дуже-дуже непогано. Разом зі шкірою в цей пакет входить також і масажер для передніх крісел. В передніх кріслах, до речі, вже є вентиляція окремо від цього пакета. І в пакет також входить чорна стеля. Запас місця традиційно непоганий, абсолютно пласка підлога третьому пасажиру буде сидіти зручно. На вікнах є ось такі а, фіраночки. Ну, все, до чого ми звикли в Outlander. Ну і в салоні, мабуть, найбільш видима зміна в Outlander – це, звичайно, поява ось цього великого екрана мультимедійної системи. Раніше, якщо ви пам'ятаєте, максимум був десять, в простіших версіях взагалі на початку був тільки на вісім дюймів, тепер дванадцять і три дюйма, такого ж розміру, як і нова цифрова панель приладів, на якій трошки змінився малюнок графіки, і це вже виглядає, ну, таким нормальним прогресом порівняно з тими доволі скромними змінами, які були зовні. Але ще одна дуже суттєва зміна, на яку чекали всі покупці Outlander, нарешті з'явився бездротовий Apple CarPlay та Android Auto, ну, який йде ще з таким must-have, як бездротова зарядка для мобільного. Також доволі непогано виглядає картинка на камері заднього огляду із системою камер на триста шістдесят градусів. Але інша річ, яка тепер з'явилася в Ultimate, якої не було раніше в Outlander взагалі, це цифрове дзеркало заднього огляду. Воно доволі непогане, яскрава контрастна картинка. Всі, хто сідають, одразу кажуть: вау, круто. Хоча я й досі не є великим прихильником таких дзеркал, тому що воно вимагає від тебе перефокусування погляду, тому що суттєво відрізняється картинка від тієї, яку ти бачиш на дорозі, особливо ввечері. Але, безумовно, головна фішка оновленого Outlander – це акустична система. Хоча й до цього, здається, була ні в року, тому що раніше ставили Bose на десять динаміків, але він не йде ні в яке порівняння з тим, що зробили зараз. Тому що акустичну систему спеціально, правильніше сказати, окремо для Outlander було розроблено компанією Yamaha, причому Yamaha вклалася по-справжньому. Тобто вони, по-перше, сказали, що з тим рівнем звукоізоляції ні про яку преміальну музику не може бути і мови, тому кардинально додали звукоізоляції. Побудували нові окремі подіуми для своїх колонок, використали Два підсилювача, один для низьких частот, інший для середніх та високих, і результат вийшов реально крутий. При цьому для акустичних систем в Outlander Yamaha використала той самий матеріал, який використовує в своїх преміальних колонках ен ес п'ять тисяч. Хоча акустичні системи в залежності від комплектації відрізняються, тому що в двох початкових йде система, яка називається Yamaha Premium на вісім динаміків, а от в топовій комплектації вже йде Yamaha Ultimate на дванадцять колонок з сабвуфером і з режимом об'ємного звучання. При цьому цікаво, щоб звук залишався кришталево чистим, Yamaha вміє фільтрувати зовнішні шуми і підлаштовувати звучання, наприклад, під шум дороги, під той самий шум дощу чи інші сторонні шуми. І ви можете також погратися з еквалайзером, в якому є чотири окремих фіксованих режими звучання. Ну і, звичайно, можна додати ще й свої, погравшись налаштуваннями. Як там кажуть, концертну залу у віраж не запхнеш, а от музичну скриньку під назвою Outlander можна. Хоча насправді за відчуттями в порівнянні із більш ранніми версіями Outlander фактично нічого не змінилося. Так само таке легеньке, але доволі точне кермо, так само є виражені крени у віражах, так само м'яка підвіска. Тобто за відчуттями змін небагато, але насправді вони є. Ну, по-перше, вони стосуються налаштувань підвіски, тому що алюмінієва підвіска з легкими алюмінієвими поворотними кулаками, з переглянутою жорсткістю кріплення нижніх важелів, з новим стабілізатором, який дав трошки більше цих таких жорстких налаштувань. Тобто зміни є. Найголовніше, що м'який Outlander зробили іще м'якішим. Тобто додалися нові амортизатори, які краще відпрацьовують ямки, які краще ковтають хвилю і ось ніби примушуючи при цьому менше коливатися кузов. Але на двадцятидюймових дисках з сорок п'ятим профілем гуми ти цих змін майже не відчуваєш. Більше того, на гребінці, на розбитій дорозі ти відчуваєш, як задня підвіска Outlander починає ну просто зістрибувати з курсу, і це потужний аргумент на користь вибору простіших комплектацій на вісімнадцятидюймових дисках аж з шістдесятим профілем гуми.
Хоча, звичайно, Outlander купують не для перегонів зі світлофорів. Щоправда, сто вісімдесят п'ять кінських сил, ну це не так, щоб дуже мало. два і п'ять літровий атмосферний перевірений мотор, надійний, витривалий, ніяких питань. Єдине, щоб отримати його максимальну тягу двісті сорок п'ять ньютон-метрів, доводиться добряче його крутити туди до позначки майже в чотири тисячі обертів на хвилину. І більше, насправді, темпераменту залежить все-таки не від цього мотора, а від його трансмісії. Бо в Outlander встановлено варіатор Jatco, який насправді дуже чутливий на найперше натискання, він просто стрибає вперед, навіть в режимі нормал. І потім ось цей темперамент, ось цей запал, він спадає, і варіатор одразу переходить в економічний режим. Тому якщо хочеш їхати швидко, доводиться постійно його пушити, поїхали, поїхали, поїхали. І це відбувається не миттєво, одразу скажу. Цікаво, що в Outlander немає окремого спортивного режиму. Тобто є еко, є нормал і третій їздовий режим – це тармак. Ну, в перекладі асфальт. Відповідно, якщо ти хочеш темпераментно їхати, переходиш в тармак і там же дійсно одразу підстрибують оберти значно вище, одразу чутливість педалі газу стає така, щоб швидше розганятися. І єдине, що довго ти в ньому не поїздиш, тому що ти відчуваєш, що він майже постійно тримає там під три-чотири тисячі обертів на хвилину. Це таке тимчасове рішення, але воно працює. Бо якщо подивитися на розгін до сотні, виробник декларує, що машина набирає цю цифру десь за десять цілих чотири десятих секунди. До оновлення, коли ми тестували Outlander, до речі, на літніх шинах, він тоді розігнався за десять з половиною секунд. Бо зараз в режимі тармак він набрав сотню за дев'ять цілих дев'ять десятих. Ого, яке покращення! Чи то ми тоді міряли в нормалі, а зараз в тармак і настільки велика різниця. Чи є якісь інші налаштування, які вплинули на його темперамент? Це при тому, що зараз його взуто в зимовий Nokian, який важчий, м'якший, і ще й погода нам не дуже допомагає, тому що дорога мокра, і це не найкращі умови для замірів різких стартів. І у варіатора є вісім фіксованих передач, які можна перебирати пелюстками під кермом, але за тиждень я лише раз ними скористався, і то аби зрозуміти, чи дозволяє це швидше реагувати трансмісії. Цікаво, що Mitsubishi і досі піарить ось ці такі відсилки до старого Evolution, називаючи свій повний привод системою S A V C. Фактично, ця система тільки регулює режими роботи повноприводної системи, тобто міжвісьової багатодискової муфти, яка працює не тільки на бездоріжжі, але й на асфальті. Але є ще одна система, яка називається A Y C Brake, яка вміє насправді розподіляти гальмівний і тяговий момент між одразу обома правими чи лівими колесами, тобто по борту. І таким чином керувати векторизацією тяги, краще закручуючи автомобіль в поворот. Насправді, я, якщо руки дійдуть, хочу спробувати це на змійці і на переставці, аби зрозуміти, тому що на асфальті, принаймні на сухому, ти особливо цього не відчуваєш. Хоча Outlander дійсно не пасе задніх з точки зору керованості в цьому класі. Цікаво, що Mitsubishi декларує для Outlander середню витрату десь на рівні восьми літрів і десять з половиною в місті. І от в мене, на диво, цього разу машина вкладається трошки менше, ніж в дев'ять літрів. Але варто зауважити, що основні мої маршрути зараз це в основному заміські дороги, одеська траса, тобто такі режими а, не дуже навантажені для Outlander, бо в місті ти одразу бачиш, як в заторах витрата пального так добряче лізе вгору, і за дванадцять літрів можна вилізти без проблем. Але мені здається, що минулого разу ця цифра у мене ж була значно більшою. Ну, видно, даються в знаки вже ці додаткові роки, менше темпераменту, сильніше контролюєш праву ногу, і це позитивно дається в знаки з точки зору витрати пального. Більше того, завжди можна перейти в режим еко, в якому Outlander фактично заради економії стає передньоприводним, і це також можливість впливати на апетит. Але, безумовно, головною зміною з точки зору відчуттів водія в Outlander є ні, не його керованість, не його підвіска, а звукоізоляція, розроблена спільно із Yamaha в рамках встановлення цієї мегакрутої акустичної системи, бо шумки додалося дуже багато, в тому числі і по підлозі ти це реально відчуваєш, ти це реально чуєш. Родина однозначно оцінить, тому що от я помітив, що на швидкості навіть за сто двадцять кілометрів на годину ти перестав в Outlander відчувати швидкість. Ну, тому треба уважніше дивитися тоді на радари і слідкувати за швидкісним режимом. Але з суб'єктивної точки зору Outlander став тихішим. Хоча, ще раз підкреслю, наш прилад показав сімдесят два сімдесят три децибела, проте, знову ж таки, я схильний це списувати на доволі шумні зимові шини.
А от на бездоріжжя цього разу на Outlander не поїду, це при тому, що у нього є три окремих позашляхових режими: гравій, сніг і багнюка. Саме в багнюці. З досвіду минулого разу я знаю, що Outlander найактивніше підгальмовує колеса, які пробуксовують, але дороги за межами асфальту Outlander не дуже любить. І питання навіть не в задовгих звисах, а все-таки більше в варіаторі, який не дуже активно передає момент на колеса на бездоріжжі. Ти не відчуваєш ось цього а, жорсткого зв'язку, який дуже часто тобі насправді там потрібен. Хоча кліренс при цьому непоганий, і якщо вам треба форсувати якусь ділянку з піском чи з легкою багнюкою, Outlander, звичайно, це легко зробить. Я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia. Більше автомобільних новин можна знайти на YouTube-каналі AutoRia, посилання на який є в описі під цим відео. Ну що ж, як я й казав на початку, оновлення Outlander не стільки видно, скільки чутно. І я зараз розумію, чому назву Yamaha виведено в окремий меседж для оновленого кросовера, тому що створення акустичної системи і класного звучання вплинуло глобально на увесь характер цієї машини, тому що в першу чергу колосально покращилася звукоізоляція, родина це оцінить, машина стала їхати ну ніби значно комфортніше, хоча до комфорту на двадцятидюймових дисках насправді питання залишилися. І спробуйте, це дуже цікаві враження, і я зараз не про те, як дійсно шикарно звучить аудіосистема, а про те, як все-таки їде Outlander. І зрозуміло, що поява доступної комплектації бізнес оживить інтерес до Outlander, який в початковому виконанні із цінником один мільйон чотириста сорок дев'ять тисяч гривень став дешевшим на сто тисяч, навіть в порівнянні з акційними машинами дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а тепер про плюси і мінуси оновленого Outlander. Мінуси. Ну, двадцятидюймові диски, як на мене, це для тих, хто їздить рівними дорогами. Якщо хочете комфортнішу машину на розбитих ділянках, краще обирати вісімнадцятидюймові колеса в простіших комплектаціях. Друге, варіатор на бездоріжжі – це теж компроміс, тому що він часто не передає увесь момент на колеса, і це мінус. Ну і третє, хотілося б, щоб Outlander все-таки навчився спалювати трошки менше, хоча часто це залежить від вашого стилю їзди. Ну а тепер до приємного. Outlander однозначно став значно тихішим, ніж був раніше. Друге, це, звичайно, неймовірна музика, яка гарно звучить не тільки в топовій комплектації Ultimate. І третє, це, зрозуміло, поява більш доступної версії Outlander з дуже приємним цінником.